Отже, друзі, привіт! Є кілька питань, які ви мені задаєте або в Тіктоці, або в особистих повідомленнях, або е, в коментарях на моїй Фейсбук-сторінці. Іноді ви пишете це в нашій, в, на, ну, в Ютубі. От, ну, хочу, хочу вам дещо, дещо прояснити якусь ситуацію. <clears throat> Це стосується, стосується воєнних дій і стосується, і стосується е, НАТО. Нагадую, я вже казала і кажу ще раз. Е, з точки зору <clears throat> НАТО нас не приймуть. Тому розказувати оці всі байки Венського ліса я просто мала необережність. Хтось, хтось із вас там мене спитав, а що ви думаєте з приводу цього таролога, того таролога, якихось ви мені там тарологів пишете. Я пішла, подивилась. Е, скажу так, іноді таке враження, що люди говорять те, що ви хочете почути. Або вони не володіють тою інформацією. В НАТО ми не вступимо. У нас буде свій альянс. Буде свій альянс, декілька країн будуть, і ми там будемо. Але з НАТО ми будемо е, партнерами НАТО. Тобто ми з ними на якихось своїх особих умовах буде. Якби я зналася у дипломатичному, воєнному, військовій справі, у дипломатичній справі тощо, я могла вам сказати точно там, що, що і як буде. Я вам кажу з точки зору езотерики, з точки зору тої, тої інформації по картам, яка мені приходила. Далі. Друге питання. Друге питання, я почула у одного з тарологів е, таку фразу, що якоби Росія не збиралась на нас нападати, що так получилось случайно. Ну, прям, блядь, так случайно просто. Так ось, що я вам хочу сказати, це не тільки по картам, а це і не по картам. Росія воює з нами з дві тисячі чотирнадцятого року. Прошу про це не забувати. Війна йде вже десятий рік. Це по-перше. По-друге, Росія готувалася до цієї війни заздалегідь ще починаючи з дві тисячі сьомого року. Я вже колись казала і ще раз хочу нагадати, що в дві тисячі четвертому році я їхала в е, поїзді, і я їхала в поїзді, так вийшло, що я їхала з е, якимось військовим, він військовий в... Ну, він до кого, коротше, він сам з Росії, але він приїздив до нас, там в нього якісь родичі, і він був трошечки випивший, офіцер ка де бе на пенсії.
Він мені почав розказувати якісь такі речі про Путіна, що тоді, тоді я думала, боже, він якийсь дурачок таке розказує, як там вони в Сочі хмари розганяють перед його приїздом, як вони, значить, агентурна сітка тут. Він так не все, але він, він сидів і так хилитав головою і казав: выезжайте, выезжайте из этой страны. Вы даже не знаете, что здесь будет. Вы даже не представляете, что здесь будет. І я хочу сказати, що багато людей, навіть, ну, ті, хто знали про цю війну, вони нічого не могли сказати або запобігти. Я вам навіть більше скажу, всі ці мінські домовленості – це також план по відтягуванню війни. Але ми повинні були до неї підготуватись, тобто протягом двадцяти річ, не десяти даже, протягом двадцяти років Росія готувалася до війни в Україні. І Росія так не відпустить Україну на вольні хліба. І е, велася пропаганда, і промивали мізки про нацистів, про бандеровців, велася язикова оця мовна війна, велася, е, за, як, як це у нас називається, завербовувалася агентурна сітка, дуже, дуже сильна, дуже велика. Це е, не тільки по картам я вам скажу, це я вам і скажу і з тих даних, які, ну, поступали, поступали. Ми свого часу багато із хлопцями-затошниками спілкувалися. У мене були друзі з Росії, приятелі, так сказати. От, я зараз з ними, звісно, не спілкуюся, але є дуже багато чинників. Не треба думати, що Путін такий дурачок, я почула таку фразу, от Путін вже жаліє, що він напав. Ну нахрена цей бред говорити? Ну навіщо це говорити? Навіщо цю брехню видавати в етер? Це що, так підготовка до того, щоб ми знову, типа, сказали, ой, ну він не виноват, так случилось, пукнув нечаянно, да, і так раз і ракети всі, блядь, е, это саме, да? За рік до нападу були стягнуті якоби на учення війська до кордонів Білорусь, в Білорусі і в, в Росії. Тому, будь ласка, не будьте наївними, не будьте такими сліпими, недалекоглядними, тому що ми дограємося і у нас буде продовження. І ще що, є прогнози, і прогнози дуже великі на те, що чи будуть воєнні дії Все-таки через десять років. Тобто, чи буде ще одна повномасштабна війна через десять років? Значить, я дивилася, гля... побачила іншого таролога, я не буду називати їх. От, я не люблю це, як то кажуть, я нікого не чіпаю, мене хай ніхто не чіпає. Але я дивила, глянула ще, і там людина дуже впевнена, знаєте, з цим юношеським максималізмом, дуже впевнена в тому, що ми вже як настроїмо заводом, та як нас свідомість поміняється, та як ми прям підготуємося, так ніхрена собі. Рибка моя, щоб ми так хотіли підготуватися, ми б це зробили ще десять років назад, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалося вторгнення в нашу, в нашу державу, в нашу країну, коли приходили перші добровольчі батальйони організовувалися, приходили перші, як то кажуть, загиблі. Це вже була війна. Чи тоді це не війна, це то не, не свої гинули, правда? Не так страшно. На дом не падала ракета, значить, то не війна. А тепер як попала в наш город, значить війна. Так виходить, чи як? Тому, друзі, не будьте наївними, будь ласка. Не будьте, нічого не помінялося і, повірте, нічого не поміняється. І якщо ми нічого не будемо робити, а велика вирогідність того, що ми не... Знаєте, я вам хочу сказати, я розумію, да, був такий якийсь важкий момент, і я, і інші там тарологи, психологи, всі підтримували, підтримували людей, щоб люди не опустили руки. Але іноді за цими рожевими окулярами ми біжимо далеко вперед. Тому зараз я вас закликаю дивитися дуже, дуже реалістично. Не бігати радісно, ура, перемога, ой, все, все, нас ніхто не победить, бо ми не победісти. Коли ви знаєте, скільки загинуло наших людей в бойових діях, скільки загинуло в окупації, скільки загинуло мирних мешканців, і всю цю суму складете, ви зрозумієте, що з сорока трьох мільйонів нас залишиться тридцять п'ять в лучшому случаї. І це буде прекрасно і удивительно. І тоді до вас дойде, що не ага, перемога. Ні-ні-ні. Оцей ура ідіотизм, він приводить до того, всі знали, що буде війна. Всі знали, що буде війна. Всі розвідки, всі кордони, всі, ці, всі держави, всі країни, всі знали, що буде війна. Всі знали. І Порошенко в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році, коли він там, да, як то кажуть, правив, він теж знав, що буде повномасштабне вторгнення. І наші хлопці-атошники приходили і казали, що в дві тисячі п'ятнадцятому році казали, буде повномасштабне вторгнення. Буде. Все до цього йде. Ну ми же, нам же ж пивасик. Главное, щоб ви шашлик. На даче успіть цибульку посадить. А все остальное, Боже, поможи, молиться надо. Домолились, блядь, тепер нема чим стріляти. Поїхали. Чи буде протягом наступних десяти років зі сторони Росії знову повномасштабне вторгнення?
Там стукає. Ну, по-перше, у нас не буде ніяких з ними дипломатичних відносин. Ніяких. Але вони будуть вести, вести дуже сильну роботу, інформаційну роботу, і ви побачите серед, уже зараз її видно, буде багато вкидів, наче як то українці розказувати про те, що треба йти на Київ, повертатися на Київ. Це все робота Росії з приводу послаблення опору нашого народу. Дуже буде багато інформаційних вкидів. Дуже буде багато терактів, будуть проводитись теракти, притом будуть на морі постійні теракти, тобто якимось чином це море. І ще що? На кордонах будуть, будуть провокації, будуть провокації і будуть намагання. І знову буде будуватися нова агентурна сітка. Ви знаєте, скільки у нас командирів, скільки у нас... Я побачила цю карту, яку не хотіла бачити. Я вас заспокоювала, на сьогодні я не можу вас заспокоїти. Дуже велика вірогідність. Вторгнення буде. Повторення сценарію буде. Я зараз в Кривому Розі. І ми говорили на таку тему якось, яка, і я кажу мамі, кажу, мам, кажу, ми зараз прифронтова зона наступної війни ми будемо в зоні бойових дій. Так ми так говорили. Отже, я вам хочу сказати, друзі, це повинно произойти чудом. Це ми повинні настільки зрозуміти, що це не кінець, і не розслаблятися. Ми настільки повинні підняти нашу оборонну промисловість, ми настільки повинні сплотити наше громадянське суспільство, ми настільки повинні розуміти і відрізняти, де заклики до повалення влади е, е, від, від цих, як то кажуть, ну, від росіян. Тільки тоді ми, я вам казала, що карти можуть змінюватися. Да? Якщо ви пам'ятаєте, е, кілька місяців назад я дивилася, я казала, да, провокації будуть, але так, щоб прямо от нападу знову не буде. Сьогодні я вам хочу сказати, карта змінилася. Сьогодні готується дальніший. Притом тут таке не ровно через десять років, а протягом цього десятиліття. Тобто, скоріш за все, скоріш за все, будуть намагатися знову за, е, заморозити цей воєнний конфлікт для того, щоб зібрати сили і все-таки окончательно добити Україну. І в планах Росії забрати весь південно-східну частину в свої, в свої, так сказати, або зробити цими все квазіреспубліками, щоб тільки потім, ну, можна було далі. Ну, там їм є цікаві, та це, це, це їм просто цікаві регіони з точки, з економічної точки зору. Так. Тому, друзі, будьте уважні, будьте не то, що уважні, а будьте критичні, будьте свідомі і починайте не просто думати, а починайте діяти. А діяти це треба відсівати, відсівати, від, відрізняти, де ідуть провокативні. То, що там намальований ще мальчик якийсь в формі на аватарці, це ще не значить, що це український патріот. І чи там якась баришня намальована, чи цвіточок, який пише заклики якісь до повалення будь-якої влади. Я вам хочу сказати, коли чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, наприклад, я е, ніде не дозволяла е, критикувати владу, от, саме, саме владу, інститут президентства наш, тому що ми розуміли, чим це може закінчитися. Але на сьогоднішній день так складається ситуація, що дехто так рветься до влади, що через свою жадібність підставляє цілу країну до довготривалої війни, бо це є довготривала війна. Просто ми живемо з передишками, живемо в умовах війни, десь там Луганщина і Донеччина, да? Воюють, комусь не повезло, їх забрали туди, вони там їх вбили, але поки це нас не коснулося, ну, вроді якби і слава Богу. Ось так от, друзі. Ось це питання хотіла з вами розглянути. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь і які ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Я дуже прошу вас не відноситися надто, знаєте, як то кажуть, оця є фраза «преступний оптимізм». Оце воно приводить до цього, що ми сьогодні маємо. Тому давайте будемо реально дивитися на якісь речі і робити висновки заздалегідь, що потім ми з вами не опинилися ще в більшій скруті і ще в більш скрутнішому становищі. Все, друзі, пока-пока.